Eine Хочу розповісти коротку історію. Сяяло сонце. Було гаряче. І Як голландець, я Pisse. дуже погано переношу спеку. Я йшов по тротуару. По центральній дорозі дуже багато велосипедистів, сотні, а може й тисячі велосипедистів в одну і в другу сторону. Коли я йшов по тротуару з моєю перекладачкою, ми проходили біля високої споруди 25 поверхів. Фасад вітрина мусила бути чистою, її прибирали. Двоє працівників, які мили цей фасад, не тільки працювали. Я бачив стротуару, вони сварилися. Вони е, було навіть мені зрозуміло, що вони говорили якісь дурні слова worte, одне worte одному. Worte Один своєю шваброю вже по голові е, іншому опустив на нього. Люди бачили, це інші, які проходили. А вас махман, генера. Meter hoch. Ich denke, 10, 12 meter hoch waren. Я не знаю скільки це було високо, 10 чи 12 метрів над нами. Я зробив одну річ, яку я ну ні, все таки деколи і в Німеччині можу зробити. Коли я відчуваю, що є сварка. Між двома двоє воюють між собою. Байдуже, чи це э, лютий, чи це э, серпень? Я їм кажу, люди згадайте різдво. Анвайна різдво згадає? Я німці сказати, кажуть, різдво згадати. Я кажу, так, різдво. Чому ангелів згадайте? Himmel. Вони з неба спустились на землю, щоб сказати мир на землі. Also, ich, Отже, China, в Китаї вони воюють ці двоє брельників. Вони гойдаються, бо хочуть влучніш один одного зачепити. Я отак руки приклав до о, уст і крикнув. Каже, хлопці, миєте вікна? Подумайте про Різдво. Вони зупинилися у своїй сварці Der почали заглядати шайка, в них, то кричить по-іноземному. Ну, no, мені було важливо, що вони перестали сваритися. Але Sie вони спустилися тут же вниз. Sagt, glaub, 에, моя перекладача каже, що в мене таке враження, що вони хочуть з вами щось Aber мати. Але не aus. дуже це дружелюбним виглядає. Може бути, Може бути, що вас теж трохи замастять. Як спортсмен, у мене взагалі немає ніяких проблем з боксом, так що я не переживав. А крім того, між мною і ним була достатня дистанція безпеки. Вони прийшли. Один зі Шваброю. Вони розсунули людей, ee, людей, бо людей було чимало. І 10 метрів переді мною зупинилися. Що ти сказав? Хто ти такий? Ти на нас накричав. Ти нас образив. Я кажу спокійно, по-перше. <coughs> Я вам різдвяне Weihnachts. побажання. Висловив. Різдвяни". Перепитали вони. Це таке сварливе слово. кажу різдво. Ні, різдво це подія, коли щось відбулося. У Китаї по відношенню до населення не так вже й багато християн, і багато не знає про Різдво. Один з них ще п'ять кроків наблизився. Його обличчя було дуже сердитим задумом. Я питаю його, ти взагалі знаєш, що таке Різдво? Ні, він зупинився, інший підійшов. Ні, nee, nee, не, не знаємо. Weihnachten... Не знаю, що aber означає різдво. Но якщо ти проти нас, äh, якщо ти äh, проти нас, то ми з тебе зробимо швидко котлету. Ja, gesagt, ja machen, я кажу, можна, але дозвольте мені про різдво сказати. So Внутрішньо я відчув, eine gute Gelegenheit. Что я маю просто добру можливість. Straße, Прямо на вулиці. Навколо вже в нас ціла група людей зорганізувалася. Чекати, що буде, що про Різдво розповісти. Auch, Правда, я в той же час думав, що це недовго out out. може тривати, бо таємної поліції Sie дуже багато. Ось, і тому мені скоро буде інша Man світити справа. Бо на вулиці посередині Китаю, не можна релігією займатися. Я коротко розповів In про темну ніч so, schrie lauter. Хтось там крикнув, голосніше! Нам не чути. Я голосніше сказав. Коротко. Die haben überhaupt keine Ahnung, was Weihnachten ist. Що От Не знаю, чи ви відчували, коли вперше розповідаєш різдво, а ніхто не знає, що це таке. Двоє. Цих двоє заспокоїлося. І один з цих прибиральників also, каже мені, aus отже, ти іноземець. Ти розповів про Ісуса. І ти стверджуєш, ist, що він дуже сильний. Він сильніш... Хіба він сильніший за Мао? Мусиш більше щось розповісти, бо щось це oh, не дуже. Nicht, der Звичайно, довго це не могло тривати, бо ми перекривали тротуар, перекрили рух. Так, ja, ja, ми теж хочемо почути про це. Кажу вечором сьогодні в церкві. Да, этон großer Там то, -то й там, там то є великий сад. і там докладно про Різдво я і розповім. Коли все розійшлося, І ввечері я був в церкві. Пастор був згідний. Стіле Крісел не було, Але були такі пакети поліетиленові. І лимонад. От такий був програма вечірня. І чим темніше ставало, тим нервовішим я ставав. Бо я собі думав, а як, що це сьогодні має бути? І люди прийшли, кожен дістав грас, пакет, пакет целофановий, щоб сісти на траву. Прийшли цих там. двоє прибиральників, до речі. І що було далі? Абсолютна тиша. Почав я з привітання, добрий вечір. Ja, Скільки ти будеш говорити, запитали мене спочатку зразу. Stellt, я кажу, що якщо ніхто не буде перебивати, то години мені вистачить. Один сказав, жоден з нас не переб'є, поки не закінчиш. І я... Почав знов з Вифлеєму Про пастухів, про схилених пастухів, щоб немовляті віддати честь і про немовля, який є сином Божим, безпорадний немовля, але це якраз Божий задум такий. Бог не хоче з владою і насильством вриватися в землю. Бог дозволив собі, тільки Бог міг дозволити собі бути безпорадним. Люди слухали. Тихіше ставало, все тихіше. Мені не треба було вже більше кричати. Коли вечір завершився, я намагався одного. Я намагався словами передати їм любов до Ісуса. Бо немає нічого гарнішого в житті, ніж коли ти починаєш, і і ти не зможе, і починаєш говорити, Господи Ісусе, Ти добрий. Ти добрий до мене. Ти повний добра. А я тобі поклоняюсь і прославляю твою велич. Ми завершили словами, що наступної неділі вони знову можуть прийти для історії. Я мав декілька нових заповітів китайською, які я роздав. І коли я вже зібрався покидати, моя перекладачка була вже змучена від дня важкого. І біля коніфери зеленого дерева стояв хтось. Я так трохи в темноті настрашився, Хтось підчікує мене. І цей постать каже: професор. Heiße... Професор, мене звати, ну я не повторюю. Кажу, що це означає? А, er, Він каже, це маленьке місто, десь там під Монголією. Ти можеш дати мені нове християнське ім'я. Я зрозумів. Я зрозумів, що я хочу почати життя по-новому. Я мав ліхтарик, посвітив на нього. Це був якраз один з двох прибиральників. Я кажу, знаєш що? У Ісуса був брат. Його звали Яків. Називаю тебе Яків. Сьогодні, до сьогодні це, цей це чоловік є вірним християнином в одній з церков Китаю. Ось і тому, хто ще не пережив цього розуміння, тому я вигукну. Ей, hey, hey. Тобто не був oder байдуже чи ти äh, в трубу ти... Ей, hey! hey! Подумай про Різдво.